Що взагалі не так з українцями? В країні йде жорстока війна. Ворог б'є по багатоповерхівках, знищуючи інфраструктуру, рівняє міста з землею, мільйони людей вимушено виїхали. Стільки болю, сліз, втрат. І при цьому є ті, хто, бачачи все це, зсередини працює на Еф Ес Бе. У Кропивницькому шістнадцятирічна дівчина за завданням російських спецслужб встановила джі пі ес-трекер, щоб скоригувати удар по ТЕЦ. Про це повідомила Служба безпеки України. За даними слідства, її використали як виконавця. Контакт відбувався дистанційно. ТЕЦ – це тепло і світло для тисячі людей. Удар по такому об'єкту – це холод у домівках, лікарні без живлення та можливі жертви серед цивільних. Дівчину затримали до того, як інформацію встигли використати. За українським законодавством, державна зрада в умовах війни – це довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Вік не скасовує відповідальності, коли йдеться про загрозу масовим жертвам. І це не поодинокий випадок. Ес бе у регулярно повідомляє про вербування підлітків і молоді через Телеграм, так звані легкі гроші, обіцянки анонімності і нічого страшного не станеться. Ось така історія на сьогодні. Напишіть у коментарях, хто, на вашу думку, несе більшу відповідальність – виконавець чи ті, хто вербує.